Слухай, це мій клієнт. Тільки що вийшов. Це прям такий мій-мій.
Да.
О.
Випроси на відео.
Слухай, цікаво, а чого ж без цього?
Що ти робиш?
Без покльовок? Без покльовок. Сідає просто. Окунець, окунець. Око.
Ось тобі і тейлспінер.
Ось тобі і тейлспінер. Три закиди, три покльовки.
Прикольно. Ну, бачиш, активний.
Да.
І активізувався він під вечір.
Окунчак. Трошки не того розміру, якого хотілося б, але це він. Я вже плюнув на джиг. Така прикольна місцинка, вирішив пройти з тейлспінером перевірити. Тут їх можна залишити мільйон, адже таке дуже важке воно. Але я сподіваюся, що тут можна зловити гарну рибу на тейлспінер. О! І сіла в нас, хто би ви думали? Правильно, щучка. Ха-ха-ха. Щучка сіла. Дивіться, друзі, яка. Ось такий щупачок. Так ніжно-ніжно сів під самим берегом. Я вже ходжу навшпиньки. О, тільки що була покльовочка. Така доволі різка. Ну і провів я там саме. І знов покльовка, і це вже щупачок на базі. Але вийде дуже легко. Адже не зачепилась сильно. Ось така щучка. Ой-ой-ой, в неї щось з заячою губою тут питання. Хтось її вже всік. Ах ти, йохане бабай. Так що, тейлспінер обловили ми з вами разом.
О! Хе-хе-хе. Це щупак, скоріш за все. Ай, щупак <laughs> зійшов. <laughs> До речі, друзі, цікава історія. Тільки що була покльовка, я Дімону кажу, що покльовка. І туди одразу кить, і щупак сів. Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І ми зараз будемо ловити. Будемо ловити на дуже круту приманку, про яку я, мабуть, що не втомлюсь розповідати. Вона дуже-дуже ловча, як кажуть на Закарпатті, і надзвичайно цікаво на неї ловити. Ось вона. Це тейл-спінер, друзі. Зі мною сьогодні Дімон Галаш, він мене знімає зараз. Дімон, привет! Не буду тягнути час, давайте ловити, а в процесі вже все вам розкажу. Погнали! Ай-яй-яй, зійшов. Ай-яй-яй, зійшов, який красивий. Ай-яй-яй-яй-яй. Але взяв дуже-дуже-дуже неактивно. Він повис. Оп, є, є. А це вже з викиду, друзі. Оце ж діло. Я так люблю, мені таке підходить. З викиду взяв окунчик. З чистого. Ось такий. В чепу не засів, не затягнув. Ось такий красунчик. А ну давайте ще разок. Якщо він там є не один, це дуже круто. Там може бути зграйка. А зграйка — це завжди запорука декількох рибок в активі.
О! Ох, 7 грамів. Як чудово в бровку вдарився. Збилась гра пелюстки, і мені здалося, що це покльовка. Як чудово він грає. І яка актуальна вага для цієї глибини. Прям те, що потрібно. Знов в бровку пелюстка збилась. Тут прикол в тому, що під час проводки пелюстка заводиться, як тільки збивається гра, це означає або вдарилась в дно, або зачепилась за куширі, або рибка збила гру пелюстки своєю покльовкою. І чим ще, друзі, дуже проста ловля на тейлспінери, тим, що активна риба, вона проявляє себе одразу, одразу клює. І якщо є поле для маневрів, для переміщення, не слід застоюватись на одному місці. Пішли вище або нижче, зняли активних риб, потім повернулися, там рибка відпочила і добрали нових. Звісно, що на повторний захід рибки буде менше, але все одно вона буде. З першого заходу завжди рибки більше, вона більш активна. От єдине, що водичка ще висока, літнього рівня нема, тому лазимо ось так по груди. Ой-ой-ой, тут можна майнуть так класно. Так що далі вже не піду.
Тікли, блядь.
Я поняв.
Ого.
О!
Я по відео не можу.
Це окуняра.
Чого?
Алло.
Вовчик якраз окуня тягне.
Чи жерех? Чи жерех? Жерех.
Я поняв.
Це жерех, чувак, нормальний жерех.
Ти можеш мені кинути Льохин телефон або Льохин
Уху-ху-ху-ху.
Фури пускають в Київ по блокпостах зараз під літнім контролем.
О!
Давай я тебе скину номер, а тоді.
Дивіться, друзі, який красень.
Да.
О, друзі, <laughs> ось вам і тейлспінер. Ловить усе.
Бачу, в тебе якесь занадто задоволене обличчя.
Да.
А чому?
Слухай, до речі, що цікаво, він ледь-ледь взяв. О, давайте я покажу вам красиво його. Він зараз тіліпнеться і зійде в мене, він вже хоче це зробити. <laughs> Я не знаю, як його...
<laughs> О, так як я минулий раз трьошку за губу взяв.
Все, отак. <laughs> Я не знаю, як його перехопити, тому що стоїмо ж, бачите, як вище пояса і палка заважає, і все на світі, <laughs> як його показати. Він вже хоче це зробити. А я відчував, він все напрягся, вже зараз буде тіліпатись. Ну, друзі, ви бачили все на власні очі, крутий жерех. До речі, взяв він не як жерех, взяв він так легенько, тихенько на той самий тейлспінер.
Ну, ти навіть на початку сказав, що це окунь, да, великий.
Я думав, що це окунь, тому що тин-тин-тин-тин-тин. От, а потім вже, коли пішла слабина і оці віляння, це зрозуміло, що жерех. Must have.
Да.
Хочу ще. Ну, зараз трошки рибок вже зловили, і можна розказати, на що я їх ловлю. З приводу тейлспінера, я думаю, зрозуміло, це Конрад у нас. Працюють ваги 7 і 10 грамів, не дивлячись на те, що працюють саме не важкі моделі. Семірка і десяточка. Ну, а в якості вудлища в мене сьогодні одна з моїх найулюбленіших палок останніх часів. Це Calamaretti 88 до 3,5 єгі. Тут в мене Exist 4000. Да, Exist новий, дуже крутий. Катаю його вже другий рік. Ну і буду катати, мабуть, що дуже довго, поки не вийде новий. І намотаний в мене DUEL Hardcore X4 0,6 діаметру. Я, мабуть, вже риболовлі 4 хочу змінити шнур, тому що цей вже там залишилось його дуже-дуже мало. І все ніяк не зміню, тому що не можу обірватися <laughs> так, щоб бекінг вилітав. На самому викиді, коли я ловлю на джиг, вилітає цей вузлик, але не вистачає ще до того, щоб коли я починав робити проводку, вузлик був не на шпулі. Так що доловлюю цим шнуром. О, а це вже окунець.
Окунець на продир.
Окунець на продир. Слухай, гарний. Який красень. У, який красень. Смугастий. На продир. Разом з продиром.
Угу.
Суперспорт.
Угу.
Суперспорт.
У мене вже другий тейлспінер зрізало. Не напасешся.
Ну, що ж поробиш? Таке життя, така приманка. Да, друзі, з одного місця покльовка і дві риби, і жерешок непоганий. Ну, за кілушку ж, да, був?
Та ні, ну далеко за кілушку.
Да. Дімон каже, що ми трошечки вже під хамуваті стали, да.
Хамуваті стали, да?
Жерех кілушка? Ні, я не знаю. Ну, типу, кілушка, двушка, ну, яка різниця? <laughs> Раніше, о, ти що? Під кілуху жерех прям цілий кайф. Друзі, як не крути, а риби в Дніпрі стало більше, вочевидь.
О, нахуй. Знаєш,
Ух, увалив.
та що це твориться?
Увалив.
Я ж казав, що це класне місце, Вовчик.
Да. І на продир. А, зійшов, на продир зійшов.
Продрав його через.
Продрав йому губу. <laughs> Слухай, тут місце, вочевидь, перспективніше, ніж будь-які інші. Зараз треба гарним чином перевірити ще. Тому що риба тут є.
Да?
Ну, думаю, що да.
Щось випало в мене. Бля. Чувак.
Ох, це окунь по ходу п'єси. А може ні. Ні, це не окунь. Це щось інше. А може і окунь, але гарного розміру. Да, окунь. Та ти що? Дивіться, друзі, який окунь. А його вже хтось ловив. В нього вже губочка порвана.
У мене горе відбулося.
Що втопив?
Тонущий воблер.
Да ти що?
Silver Creek. Ну я ж його не дістану, правильно?
Ну, я думаю, що ні.
Отут він лежить.
Та ну, як ти його дістанеш? Зараз ми його обережно знімемо. Ось таким чином. Покажемо вам, презентуємо цього смугастика. Ох, який красень, як ввалив. Дивіться. Ну скільки, Дімон? Грамів, ну, під 300, да?
Ну, да.
Тейлспінер, тейлспінер, тейлспінер мій рідний. Губочка в нього коцана. Когось він зійшов. В мене він не зійшов. Але залишився живим. І буде рости до кілового розміру, аж поки ми його не зловимо взимку на пасивку. Або на безмотилку. Спочатку на безмотилку, потім на пасивку.
Мушля фішинг. О,
Кармачелло. Кармачелло фішинг. Все, буду фідером ловити. Дімон, в тебе є фідера гарні?
да.
Все, буду ловити.
GoPro, снимай відео.
Ой-ой-ой, Дімон щось наробив.
О, це треба фрикціон відпускати.
Слухай, якщо це окунь, це піпець.
Ти може. Да?
Да. Ох ти що? А, давай, давай, його бери, ну бери, його бери. Ну, <laughs> ха-ха, ти що, ти що? Це мій окунь, це мій окунь, який має бути зловлений мною.
Офігенно.
Він в мене зійшов, Дімон добрав.
Да,
Слухай, краса яка. Такий, да?
на кислоту.
Такий, блін, 500 грамів, півкілушка.
І
Да. І як же ж він кліпає класно.
дуже агресивний.
Йоханий бабай.
Дуже, дуже. Буй, вальяжно пише.
Задоволений Дімон.
Слухай, на лайтову снасть після того, як півсезону відловив на дрючки, це просто якесь свято.
Тейлспінер.
Кайф, тонкий шнур, легке вудлище, воно.
Да, шнур тоньше 0,2, да?
<laughs> 2-0.
2,0 точніше, да.
Да, клас.
О, Дімончик тільки що запаркував ще одного, йоханий ти бабай. Я поставлю десяточку, тому що, ну, несе доволі швидко. Ну, Дімон, тікай, не кидай. Не кидай, Дімон. Нащо ти туди кинув? <laughs> Вимотуй.
<laughs>
Так, грає.
Слухай, але все одно. GoPro, знімай відео.
Грає.
Два мене забрала риба. О, Вовчик тягне. О, слухай, такі.
Це жерех.
Жерех, да. Схоже, що це жереха, бачиш, бахають.
<laughs> Ай, як він сидить.
Прикол.
Зараз він зійде. Але це не точно, не зійде.
Ні, жерех.
Ось він.
Менша пилюка.
Друзі, от тільки що хотів сказати. Дімона переб'ю, він свій спіч каже, я кажу свій. Дімон поставив вів'єровський тейлспінер, тому що в нього маленька пелюстка. І зараз на течії вона навпаки дуже крута, тому що менше супротиву під час проводки. Течію штовхнули, менше супротиву і якраз те, що треба зараз. Ось жерешками відпускаємо. Давай, ну стартуй же ж. І ось такий десяточка. Вів'єровський тейлспінер у нас летить у воду.
GoPro снимай відео. Понятно. Зловив. О!
Канавка з судаками.
Ого!
Це канавка з судаками просто.
Да?
Угу.
Трофейними.
Трофейний.
Покажи. Це добрий.
Це
А, я лікті намочив. А.
майбутня сімка.
Ну, колись да.
Друзі, ну от ви бачите, ми вже перевдяглися, дуже стрімко піднявся вітер і дали течію. Ловити неможливо, тому ми бігом і повистрибували. Комари почали нас теж трошечки дошкулять нам, тому ми вже на березі перевдягнені і будемо їхати додому. Зараз по дорозі буду Дімона катати, щоб завтра зранку приїхати <laughs> сюди і доловити те, що ми не доловили сьогодні ввечері. Так що ось така історія. Да, Дім, поїдемо ж, Дімон, да?
А є на що ловити?
Є, є.
Да?
Пишіть, друзі, в коментарях, що хочете побачити ще завтрашній вранішній відос звідси.
<laughs>
Я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішній наш вечірній виступ, так само, як і нам. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайки. Ну і, звісно, що підписуйтесь на наші канали, не забувайте це робити, це надзвичайно приємно. І я сподіваюся, що вам корисно. Так що пишіть, не забувайте і до зустрічі тут.